Всім доброго здоров'я. Давно хотів записати і викласти відео, яку ми з батькою борону забабахали. В общем, яка історія? Колись давно, ну, давно, років, мабуть, 4-5 тому, якщо не більше, купили ми ЛГД-10. Такий був лущильник совдеповський. І щось ми пару-тройку сезонів ним попробували працювати. От. Ну, нам не понравилися всходи озимих після того, як ми робили, а потім вже з'явилася, ну, широко почали застосовувати дробілку палок, каток дробільний. Тому ми якби ЛГД-10 поставили в кущі, як то кажуть. Але й до неї прийшов час. Якось так подумавши, у нас була стара совдеповська, руками розлажувалася борона на 13 борінок. І я запропонував батькові зробити із цієї рами, зняти диски і зробити борони. Ну і в принципі вийшло непогано. Ось я тут кусочок боронував. От пізненько, але дощі, ну, це по калиму тут боронував. От що в нас вийшло? Рама розлажується повністю, і вона у нас на 12 борінок. Що ми тут робили? Практично, ну, все просто. Зварювали отакі кріплення до рами по два штуки на борону. І сміщали їхні рідні отакі, це прижимні були стійки прижимні. Тут, виходить, вставлялася ще стойка з пружиною. Вона прижимала диск, ну, раму диска. Ми, в общем, оставили, деякі оставались на місці, деякі прийшлось зміщувати. От, наприклад, ця на місці залишилася, ці дві зміщували, цю зміщували, цю зміщували. Ця просто залишилася. Цю не зміщували, крайні ці не зміщували. Ну і так само ту сторону. Поставили цепи, прикрутили борінки, і тепер у нас виходить отака от Борінка на 12 метрів. Тут у нас стояла тяга, бо він же ж під кутом розлажується. А зараз розлажується прямо. От. Тросик уже, до речі, оце другий сезон. Тросик перетерся. Треба буде під заміну його. Потім що ми ще робили? Під наш трактор переробили гідравліку. Поставили трубки, циліндри поремонтували, щоб не текли, бо це така болячка. Раніше ЛГД-10 та й і перший рік борону тягав у нас МТЗюк. Це ми в цьому році переробили гідравліку під ЛС-ку. Все-таки сильніший і тягне на більшій швидкості. Але на цьому, я думаю, ми не завершимо. І в мене є в планах її більш удосконалити. Не знаю, можливо, я не правий, але є така задумка: зробити штригельну борону, щоб ці борони можна було зняти. Сюди поставити, зробити самостійно по 2 метра штригельні борони, десь виходить, ну, на 5 рядів, щоб вони були двохметрові, щоб можна було поставити на місце по стійки, по одній із ЛГД-10, по стійки з пружинами, щоб цю борону можна було на пружині трішки придавлювати. І провести іще одну шлангу, щоб можна було в примусове його задавити трішки, якщо треба, додати там глибини або вимілити, ну, щоб відрегулювати глибину, треба додати шлангу сюди кинути. Це все в задумках, не знаю, буде практично чи не буде практично. Але я вважаю, якщо на пружині воно буде грати, потрібно дві пружини, тому що воно повинно грати вправо і вліво, ну і вперед-назад також. Ну і на ці ж кріплення, я думаю, вони повинні ставати також на рідні кріплення, тільки напевно, на крайні кріплення, на два кріплення.
Ці будуть не задіяні. Ну, це така задумка, подивимося. Зараз, звісно, ціни на всі ці комплектуючі не дешеві, але задумка є. Цей сезон борони ми завершуємо. Ставимо борону в кущі і будемо вирушати на культивацію. Всім дякую за те, що дивитесь, підписуєтесь. На все добре. Слава Україні!